У контакт-центрі обласного підприємства «Полтававодоканал» оператори відповідають на дзвінки споживачів. За понад рік повномасштабного вторгнення заборгованість населення у установі збільшилася на тридцять два мільйони гривень, каже Оксана Боцула.
На момент введення воєнного стану заборгованість складала вісімдесят чотири мільйона, це по населенню. Зараз вона складає на перше нуль четверте складає сто, понад сто шістнадцять мільйонів. Заборгованість, яка склалася вже за роки, не дає нам змоги в повному обсязі закупити реагенти, закупити матеріали для проведення ремонтних робіт, для того, щоб сплачувати за послуги комунальні.
Так, зокрема, за електроенергію підприємство щомісяця сплачує майже двадцять мільйонів гривень. Крім того, заборгованість впливає на виплату зарплат та придбання пального, розповіла речниця установи Ірина Філоненко.
Комуналку платити не складно, але грошей треба багато. Плачу більше двох тисяч. Більше третьої частини пенсії. За газ приблизно тисяча п'ятсот, за воду холодну, гарячої нема, холодну я плачу десь сто п'ятдесят і за світ десь теж десь так п'ятдесят.
Стало навіть нескладно тим, що я можу дозвонитися, зразу беруть трубку і плачу ну, двісті шістдесят п'ять — триста гривень, тобто нормально, все без ускладнень. Посяжна сума – це для мене все нормально. Я плачу кожен місяць, стараюсь без, ну, щоб не було заборгованості.
Приблизно сто двадцять дев'ять гривень щомісяця за водопостачання та водовідведення сплачує Володимир Щеголь.
По три куба в основному десь, навіть і менше, і чуть більше використовуємо. В сумі комунальні послуги составляють три тисячі з теплосеттю, з електроенергією, мусор, все, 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 ЖЕК. Вот. Пенсія невелика, три сімсот у мене і три п'ятсот у жінки. Ну, от считайте, ну, допомога є. Жити можна.
Під час воєнного стану від послуг водопостачання та водовідведення абонентів не відключають, але подають до суду позови про стягнення заборгованості. Аби цього уникнути, можна звернутися до підприємства з проханням про виплату грошей частинами, додає Оксана Боцула.
Кожному з вас можемо зробити реструктуризацію боргу на якийсь термін в зв'язку з вашими обставинами, і ви зможете виплачувати частинами. Тобто цей борг виплачувати частинами.
Каріна Попова та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.